От сьогодні дуже сонячна погода. 2:30 і нікого немає.
Race me to the end of time. I've wasted everything I know. The deep phasing of a single part,
Молодець, я поруч. Ого!
inside out and looking in, bending out in my own time, waiting for the beginning break.
Тряпка! Ти програла! Діма, ти чемпіон! Так, що це за малиш? А ну давай, вставай! Дівчик. О, річка! Десь там люди і річка. У-у-у. А так, круті хлопці обирають Буковель. Побачили інше життя.
Там катаються люди, я хотів би так теж.
Краса. Так. А ось там живемо ми. Ну, приблизно тут. А це станція таких саней. Ага, тобто це не бобслей, а от такі от сані. Ось такі інвалідочки. Буде погано себе вести, то буде в такій штуці катати. Ось так. Ось теж хтось не слухався батьків, вів себе нечемно і тому катається на такій штуці. Іншого пояснення в мене просто немає. Що це таке? У-у-у. Вони дуже нечемно себе поводили. О, там вдвох можна. У-у-у. Ось тут ми живемо, оцей довгий такий будиночок навпроти футбольного поля. Там живемо ми. А тут ми катались кругом. А тут ми ще не катались. Ну, будемо кататись. Ого, то тут величезна траса для цих саней. Тут весь ліс в них. Ця дуже, дуже велика кількість оцих поворотів і так далі. Тобто вона доволі довга. Так, тут такий пологий заїзд на гору. Але в нас все вийде. Молодець! Давай. Так. Зразу тормози. Так. Теж нормально. Теж нормально.
Міг цю гору, Дімчик молодець. Красава! Ось так можна тут вилетіти. Це новий підйомник. Раніше його не було. Я взагалі не пам'ятаю, щоб ми тут їздили раніше. От, вітаємо вас! Дивіться, які тут краєвиди. Це все наше. Ось вони, Карпати.
Race me to the end of time.
Це наш оглядовий майданчик. А оце наш малюк. Його звати Діма.
I know
Ось цей схил, він закритий, це перший витяг. І це наче Чорна гора. Я пам'ятаю перший раз на Буковелі, коли приїхав, лише вона працювала тоді ввечері. І дуже крутий спуск. Дуже було некомфортно. Ну отак. Так виглядають наші Карпати. Лікош, у вас ще є можливість піднятися за 200 гривень сюди, на цю локацію і затусити. Як ти зрозуміла, це теж MasterCard. А дивляться вони усі от сюди. А ото, до речі, десь там, кажуть, Говерла. Сама найвища точка України. Ну, давай. Так. Молодець. Не бійся, не бійся. Так, так, молодець. Молодець. Моя школа. Опа!
Он прикалывается?
О, відходимо, щоб він не нервував. Ух!